А ось вже готовий результат. Нагадаю, в нас оправа замовника, оправа у нас Icberlin, модель Rashid. Це були сонцезахисні окуляри. Але так як лінза потерлася, ми замінили лінзи на інші. Клієнт вибрав лінзу Zeiss Clearview PhotoFusion X в індексі 1,6 сірого кольору фотохром з покриттям Duravision Planum. Тобто ці окуляри під дією ультрафіолету будуть затемнюватись в сірий колір. Ці лінзи також мають захист від шкідливого синього світла та 100% захист від ультрафіолету. Вага окулярів не змінилася. Лінза дуже тоненька. Окуляри дуже гарно виглядають. Приблизна вартість цих окулярів без врахування оправи 15 тисяч гривень. Обирайте якість.